Всіх вітаю! Дивимося безпекову ситуацію на наступний тиждень з двадцять четвертого лютого по друге березня для всієї України. Чи будуть загрози для людей? Загрози руйнування на наступний тиждень для України. Так, на жаль, на жаль, є загроза втратити якийсь дуже дорогий ресурс. Це може бути балістика, і мова йде про... Це може бути лікарня, може бути якийсь навчальний заклад. Це може також стосуватися дітей, тобто під загрозою діти. Тут у нас Верховна Жриця, тобто я можу так сказати, я думаю, що ще обставини не склалися для цього, але загроза для цього є, на жаль. Так, які ще є загрози для людей на наступному тижні? Покажіть загрози для людей. Буде працювати П П О. Щось, щось треба буде захищати воду чомусь. Це може стосуватися води або ж в інформаційному полі. Те, що стосується дипломатії переговорів, може бути якась така пауза, де ми будемо стояти в захисті. Так, це що? Так, якась ситуація, що стосується війни, якихось документів, нас можуть поставити в якусь залежну, залежну ситуацію. І це стосується знову ж війни, тобто може вийти якийсь новий закон, який теж може стосуватися і транспорта, і війни військових. Що ще? Так, якісь втрати в переговорах. Або, знаєте, що це може бути десь по областям. Можуть бути якісь втрати в зв'язку з чим. Да, це буде пов'язано з обстрілами, буде працювати П П О. Да. Від швидких цілей. Можемо щось втратити. Це може бути місце, де люди відпочивають, де люди проводять, ну, такі, може, свята, може, там, де збираються для чогось, щоб святкувати. Є загроза для таких місць.
Так, вночі загрози для людей від ударів, іменно для сімей. Торгові місця. Дуже важко. Що саме там? Взагалі-то буде дуже багато інформації, прямо от кругом вона буде розливатися, від якої нам буде дуже страшно. Ми будемо думати, що все вже просто хуже не може бути. Люди будуть у відчаї, будуть через це багато нервувати, між собою сваритися. Тому що тут просто буде плюс, знову ж те, що стосується ресурсів, якісь будуть важкі обставини. Ну, вони і так у нас є. Тому, в принципі, ну, треба триматися, треба розуміти, що зараз нам всім важко, і підтримувати один одного. Не сваріться, я вас прошу. Так, удар можуть біля води, можуть щось перебити, щось важливе, що може, ми можемо залишитися без... Це може також і світла стосуватися, ну, тобто нам як закриється очі. Я так можу. Що це? А, це те, що ми очікували якусь силу, те, що давало нам силу. Я не знаю, як краще зрозуміти. Щось десь можуть перебити і е, настане якась нестабільність через це. Так, руйнування, пожежі. Е, так, щось. Щось стосується також, може стосуватися води. Руйнування, пожежі, якогось, знову ж, дорогостоящого такого об'єкта, там, ну, якогось, можна сказати, завода, підприємства саме дорогого десь біля води. Ну, на жаль, ще те, що стосується минулого або дітей, ми будемо щось оплакувати. Росія може принести нам якісь сльози, що стосується або минулого, або також це дитяча карта. Треба берегти дітей обов'язково. Що це? Да, буде страшно, десь треба буде відходити. Що саме? Чому відходити? З якоїсь території. Показує, що з якоїсь території треба буде відходити, як в минулому. Може, десь буде від, будуть відходити наші хлопці. Добре, дивимося на дні. Загроза балістики. Щось може, якась атака може дуже вразити наше серце. Ми будемо захищатися. Також невеликі дрони будуть, це знову десь біля води. Атака на воду. Я переживаю за воду, бо щось багато кубкових карт.
Знову ж багато фейків, які, е, якісь серйозні кардинальні зміни, що стосуються яких е, територій, які ми утримуємо. Зеленський. Ну, Зеленський, як завжди, допомога, е, всі ресурси, які тільки можливо, можливості ем, дістати для нас допомогу. Тут прям показують, що він буде шукати допомогу і можливість він таку матиме. Вже будуть якісь плани з приводу роботи, сумісно якогось, може, це производство, або будуть разом усі працювати і, е, мабуть, будуть ще приїжджати до нас люди, ось дороги, е, з інших країн. Буде багато розмов. І, в принципі, все-таки на паузі е, вирішаючи, але робота все-таки ведеться. Успішна робота всього світу. Успішна робота всього світу. Деякі речі будуть поставлені на паузу, якісь ем, новини, через якісь новини. Але все ж таки люди їдуть, щоб працювати, щоб планувати. От, так що, в принципі, робота ведеться, але загрози залишаються. Тому обов'язково бережіть себе, як можете. Бережіть себе, бережіть рідних своїх. І вірте в нашу перемогу. Все буде Україна.